Мене звати Денис Лещенко. Наразі я представник факультету підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти Військової академії міста Одеси. Жив найкраще своє життя, займався спортом. У нас нині з моїм другом, побратимом, нині командиром відділення роти розвідки був свій бізнес, в якому я займався шовкотрафаретним друком. Ми намагались робити проекти з локальними брендами України. На жаль, повномасштабна війна в 2022 році внесла свої корективи, після чого ми з ним разом доєднались до війська. Ми там готували коктейлі Молотова, збирались у групи, і я зателефонував своїм товаришам з навколофутбольного руху, да, колективу, який я представляю. І ми разом з ними об'єднались і поїхали на місце збору, де, в принципі, сформувалось перший батальйон нашої 126-ї бригади. Тобто на той час тероборона, територіальні війська, вони були можливістю для багатьох хлопців приносити свій вклад у боротьбу. Тому всіма фанатами Одеси сформували перший батальйон бригади. Ну, так і було. <laughs> Перші бойові завдання, ми навіть не були окремим підрозділом, ми підпорядковувались 59-й бригаді. От, і перші завдання у нас проходило в підпорядкуванні Збройних сил України. Але я дуже пишаюсь цим шляхом, тобто перші виконання там на Миколаївщині, Херсонщині, бригада і батальйон пройшли дуже кривавий, на жаль, складний, але потужний шлях, і який привів до того, що ми отримали окреме звання, своє знам'я і потім вже свою навіть смугу відповідальності. Тому я дуже пишаюсь цим шляхом, що я причетний. У нас було відділення, яке сформувалось з 8 найкращих друзів. Великий плюс те, що всі свої, якби ти почуваєш підтримку братського плеча поруч, але великий мінус, що у нас ні у кого не було досвіду. Ми попали в смугу, де нас просто 2 місяці зрівнювали з землею арта, міномети і просто була жесть. Типа, це відкрите поле, степи Херсонщини, канали. Було складно саме от висиджувати на позиціях, адже артилерії було дуже забагато. От, і тому контрнаступальні дії там вже на Херсонщині для нас в якийсь момент були як там ковтком свіжого повітря після таких виконань завдань. Знаходження там на позиціях, знищення противника, якісь там Логістика, без води, там, без їжі, воно якось все вирівнюється з часом. Але найбільше запам'яталась така ситуація. Це була моя перша відпустка за 2 роки. У мене з дружиною було весілля. От, і ми приїхали до Львову спочатку, і там я був просто в шоках, типа, було дуже складно там знаходитися, адже ну, людей в місті було дуже багато, наче це день міста. Куча молодиків призовного віку, які випивали, які веселились, наче ми вже перемогли, наче кожного дня ми не втрачаємо там людей, наче це не їх війна. І ми дуже швидко зібрали речі звідти, поїхали до Карпат. І наступного ранку я дізнався про те, що загинув мій найкращий друг Фаст. От, і замість того, щоб святкувати весілля з дружиною, ми стояли біля труни мого найкращого друга. І за це я Росію не пробачу ніколи. Я не знаю, як воно може втихнути. Ми продовжуємо боротьбу, да, яка тривала за багато років взагалі до мого народження. Так, це шлях, який проходили покоління закатованих і вбитих людей ще до нашого народження. І для мене цей біль, на жаль, він ніколи не зможе зникнути, адже ця війна сьогодні і до цього, і буде, напевно, і далі, вона для мене це шанс взагалі розмовляти українською мовою, мовою, якою я хочу, там, жити і творити, і збагачувати нашу рідну культуру. Тому я навіть не знаю, як цей біль може втихнути. Як. Я справляюся з ним так, тому що мої друзі Фаст, Крупа, Трейн, Жора і дуже багато інших, вони віддали життя. І дивлячись на їх приклад, я просто не можу собі дозволити зійти з цього шляху і сказати: Таня, все, друзі, ваша загибель, вона була марною, і я так не можу. Я не знаю, як ця біль може втихнути. Вона розпалює вогонь, який дозволяє рухатись далі і передавати досвід іншим поколінням і нищити ворога.
Війна змінювалася, вона ставала жорсткішою, погодні умови ставали іншими. І те ж саме з доктринами військового лідерства, з доктринами тактики і так далі, і так далі. Головне – контекст. Немає хуйової там типу управління, є непідходящий під контекст. В умовах того, що у нас буде мало часу на планування, мало часу на прийняття рішень. Такі системи дозволяють завчасно напрацьовувати в себе, знаєте, як ви холощення зі зброєю проходите, типу вскидку, блядь, там, типу постріли. Ось вивчання таких систем дозволяє вам більш швидко реагувати в критичних ситуаціях. І сьогодні ми якраз розглянемо декілька таких протоколів і систем. Ну давайте там перерва. Це скільки у нас?
5 хвилин.
Все, плюс. До інструкторства не буду розповідати там героїчних якихось історій. Трость там — це просто моя застаріла травма, яка, на жаль, наздогнала мене, так скажемо, за роки виконання обов'язків. От, народився я з деякими проблемами зі здоров'ям, і взагалі все моє життя, там, да, от є така прикольна там фраза, яку ухилянти повторюють: не народжений для війни. Якщо про когось таке казати, то можна було б, напевно, про мене. Але все моє життя – це, напевно, якась боротьба між спортом та лікуванням. Постійні дієти, крапельниці, там, десь з 13 років кожного року, кожні півроку я проходжу дослідження через своє здоров'я, і навіть виконання обов'язків, воно проходило разом з капельницями. І саме через здоров'я мені запропонували перевестись до академії на той час, і зараз продовжую очолювати факультет підготовки спеціалістів десантно-штурмовістів морської піхоти Сергій Миколайович Кус. Він був на початку повномасштабного вторгнення нашим командиром бригади, і саме він мені запропонував стати інструктором на факультеті. Викладаю такі дисципліни, як військове лідерство і управління підрозділом, і, ну, це так, додатковий напрям, а головний напрям – це системи ситуаційної обізнаності, такі як Дельта. Ми накладаємо сьогодення на всі ці доктрини, на всі ці підходи до військової справи. Головне – спілкуватись з начальниками курсів, з курсовими офіцерами, які мають бойовий досвід, а на факультеті присутні тільки такі люди. Тобто у нас немає людей, які взагалі без бойового досвіду прийшли викладати або стають начальниками. Тому головне спілкуватися з ними, фільтрувати, да, те, що є корисним, що не є корисним. І я в цьому їм сподіваюся, що допомагаю.
Війна – це, по-перше, не спринт, це марафон. І я знаю, що я сам, типу, кидаю і продовжую іноді кидати снюсик, там, типу, а от з енергетиками якийсь момент я перестав пити, тому що дуже складний вихід, типу, був, і я зрозумів, що я хочу повністю сам себе контролювати, щоб мені нічого не заважало виконувати завдання. І, по-друге, серденько ваше, воно не вічне теж. Так, в армії дуже складно взагалі створити, знайти, типа, якусь нормальну внутрішню таку культуру в плані там догляду, да, за собою. Іноді буває складно, адже там енергетики, там паучі нікотинові, там алкоголь у відпустках у багатьох, на жаль, це стало вже там невід'ємною культурою, мемом, так скажемо, мейнстрімом в військовій культурі. Я розумію хлопців, да, я не кажу, я не можу там сказати, що це там фігня, я не можу заборонити, сказати там не можна, бо кожен, в принципі, поновлює свій стан, як тільки може. От. І, на жаль, у нас від керівництва, да, там, від керівництва країни дуже мало ініціатив, які б давали альтернативу молодим хлопцям, військовослужбовцям на якусь альтернативу поновлення. От. Тому зі свого боку, так, ми створили там громадську організацію, яка опікується факультетом, Люмос Максима вона називається, і створили на базі неї перший курсантський клуб в Україні. Допомагає створювати прикольну внутрішню культуру, де б молоді курсанти могли бачити і розуміти, що війна – це не спринт, це марафон, і потрібно вже слідкувати там за своїм здоров'ям, там не починати ранок з кави або з енергетику, зі снюса там закинутого. Тому є така прикольна приказка, да, там проїбав убило <laughs> військова. Оце про це. Тобто це не тільки про якісь там тактичні, да, там підпустив противника, там пропустив вихід, там артилерія, а це про більш взагалі стратегічні речі, такі як там не доїв, не доспав, не добіг. От, і ми намагаємось курсантам, молодому поколінню доносити, що це дуже важливо. Налаштовуйтесь на те, що ви люди системи, ви люди офіцери, ви майбутні там не тільки командири взводів, а командири рот, командири батальйонів і так далі, і так далі. І якщо ви не можете дбати про себе, то як ви можете дбати про особовий склад? Це дуже важливо. На початку 22-го року все було дуже просто. Да? Нація або виживає, або вона гине. І у всіх було чітке одне завдання – вижити, допомогти підрозділам Збройних сил України, допомогти армії. От, наразі все це розмивається, все дуже розмито. Да, там ми бачимо жорстку несправедливість в тому, що одні воюють, там, віддають своє здоров'я, життя, інші відкупаються, там, крадуть гуманітарку, гроші, скажімо, такий привілейований круг людей. От, і, звичайно, що цивільні люди бачать це. От. І, як на мене, найбільше, чого не вистачає, це лідерів. Це лідерів, не менеджерів, так, на новинах, там, на телемарафоні, не говорящих голов для телеграм-каналів, для тих же самих новин, а саме лідерів, які будуть задавати вектор, які будуть пояснювати, що відбувається, які будуть розгортати бачення для цивільних людей, да, куди рухається взагалі нація, куди рухається Україна і як ми можемо здобути перемогу в цій війні. Але я не скажу, що ми там не згуртовані, я відчуваю підтримку, відчував її на протязі виконання завдань, відчуваю зараз. Вона стала тихіше, от, але вона є, є ця підтримка. На жаль, її не бачать ті, хто дивляться новини, і ті, хто читають тільки телеграм-канали. Мрії, напевно, не здійснені, да, там, побачити живих друзів, це щось таке непрореальне. Але якщо, повертаючись до реальності, так, є ініціативи, кажу, на прикладі громадської організації, курсантського клубу, хочу взагалі рухатись далі. У нас зараз є дуже мало ініціатив від держави, ветеранських ініціатив, які б формували ветеранські спільноти. Все це покладається на деяких окремих людей в суспільстві. От, і зараз, на жаль, ситуація, навіть з якою ми зіштовхуємося в академії, тобто у нас є представники, які 16 років, уявіть собі, 16 років людина в академії, потім вона приймала участь у АТО, потім зустрічала повномасштабне вторгнення, людина отримує поранення, інвалідність, і їй кажуть там, ну, все, друже, ти там можеш бути вільний, йди на цивілку. І вона з 16 років, вона бачила тільки війська, це її професія, це її справа. І дуже несправедливо, да, ну, що немає нормальних ініціатив, які б допомагали цим людям повертатись до цивільного життя або б взагалі використовували їх професійний напрям. І от моя мрія, наприклад, на базі курсантського клубу, на базі громадської організації зробити організацію, яка буде дозволяти всім цим людям викладати свої напрямки, тобто продовжувати свій професійний шлях, але, можливо, да, там вже для курсантів, для цивільних. До прикладу, на минулому тижні ми вже провели з ветераном, який списаний з військової служби. Ми залучили його на проведення тактичної медицини для цивільних, і він вже отримує там кошти по своїй професії, будучи цивільною людиною, як інструктор. От, оце моя мрія, наприклад, щоб задовольнити, там, забезпечити потребу, да, там, і зберегти той досвід, який наші хлопці отримували на протязі виконання, на протязі навчання, щоб вони були не забуті, покинуті суспільством, державою, а знаходили своє місце серед друзів, серед братів по зброї.